24 лютого 2022 року змінило життя української освіти назавжди. Обстріли, блекаути, бомбосховища – тепер це буденність українських дітей. Але українська освіта вистояла та продовжує розвиватися. Саме тому ми започаткували нову відзнаку для освітніх ініціатив «Освіторія Media Award 2024». Її мета – відзначити проєкти, що роблять суттєвий внесок у розвиток освіти під час повномасштабної війни в Україні. Команда Освіторії обрала близько 30 ініціатив у 5 номінаціях. Це «EdTech Прорив», «Освіта задля добробуту», «Ідентичність плюс», «Build Back Better» та спеціальна відзнака за освітню життєстійкість. У журі відзнаки ми запросили провідних освітніх експертів та policy makers. Вони оцінили проєкти та відзначили по одній ініціативі у кожній категорії. А читачі Освіторія Медіа шляхом відкритого голосування зробили свій вибір. Сьогодні ми відзначаємо їхні внески у розвиток української освіти та дякуємо їм ще раз. Адже освіта – це фундамент майбутнього.